Перемога дуже скоро, несподівана.
Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Сьогодні топ-5 прогнозів від провідника АЇ. Чи повернеться життя на окупованій території, чи закінчаться обстріли цього року та пророцтво про перемогу України. А зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Президент України Володимир Зеленський відкинув можливість поступок територіями в обмін на будь-які статуси. Але я повинен від себе сказати, що ми ніколи не обміняємо будь-який статус на будь-які наші території, навіть якщо це буде одне село, в якому живе один дід. Ми не віддамо наших територій та ніколи не будемо міняти їх на заморожений конфлікт. Цього ніколи не буде. Мою позицію чітко знають наші партнери, підкреслив Зеленський. Тож, чи повернеться життя на ті території, які вже були в окупації і також залишаються?
Ну, звичайно, повернеться, але не так швидко. Треба розуміти, тому що туди заїдуть інші люди, не ті, які там жили, а заїдуть інші люди, і воно трошки швидше цей процес підійде. Тому що багато з тих людей, я так бачу, які там були, ну, вони можуть і не відновитися, що їм буде важко переналаштуватися на нову вібрацію України, тому що треба розуміти, що це ви знаєте, як це взагалі відбувалося? От іде війна, я ж не виїжджала нікуди з України взагалі. У мене навіть 7 місяців, при тому, що в мене сестричка в Лондоні живе, тобто, ну, рідна. І збирайся, їдь, і нащо дивитися за цим всім. <laughs> Але я відчуваю, що я є тіло України, що я є Україна. Я розумію, я прям знаю, що якщо я поїду, то України не буде. Я 7 місяців взагалі не виходила, не виїжджала з України. От просто треба було тримати поле, а потім мені дозволили поїхати, я зрозуміла, що війна буде закінчуватись. Я вже взагалі їжджу туди-сюди, так що вже скоро взагалі ця вся тема закриється. Повірте, прийде такий час, що ви згадаєте це як страшний сон. Просто. І ви ще подякуєте Богу. Я розумію, що зараз це боляче звучить, що це все з нами сталося. Просто треба дякувати тим душам, які пожертвували своїм життям заради нас. І молитись за них. Дуже важливо.
Володимир Зеленський вважає, що російський диктатор Володимир Путін не готовий застосувати ядерну зброю. Таку думку він висловив в інтерв'ю BBC. Він буде говорити про використання ядерної зброї, та я не думаю, що він готовий до цього, бо він боїться за своє життя. Він його дуже любить, сказав глава держави. То чи застосує Путін ядерний удар, чи підтвердить слова президента провідник Ая?
Такий план є, але не буде, не реалізується. Йому помішають внутрішні, його скинуть, мені показують, і тому цей план не реалізується.
Передбачити терміни закінчення війни намагаються не тільки військові аналітики, а й провідники. За словами Аї, обстріли будуть, але вже не такі страшні. То чи закінчаться військові дії до кінця цього року?
Ще вони трошки будуть. Я не можу сказати, що їх вже не буде, але вони не будуть в такі, які... Це більше такі будуть лякалки.
Чогось трагічного, там, я ще раз повторю, ніяких там взривів і цього всього, і ядерної бомби не буде ніколи в Україні. Це неможливо кармічно взагалі. Це я знаю точно, я перебуваю в знанні, я про це писала неодноразово. Україна зараз просто, розумієте, чому люди мають сумніви? Тому що непривично, ніхто в житті, ні в кого в світі це не проходив так, як ми. Ми перша країна, яка це по-справжньому проходить. А от наша війна, це вже, і вона ж не є просто, знаєте, вона раніше з'явилася, це ж не зараз з'явилась оця кармічна ситуація, так, між народами, країнами, вона вже дуже давно тягнеться. А зараз це апогей, от як апогей, от як екзамен саме основний, який українці здали на тонкому плані. І на тонкому плані я бачила, що ми повністю енергетично сепарувались від Росії, повністю. Просто зранку той раз бачу, о, я зразу написала, бачу раз, відійшла в одну сторону, егрегор Росія, ми в другу. Тобто повністю сепарувались, уявляєте? І ми взагалі від всіх сепаруємося, що добре. <laughs> Тому що нам не треба ні за ким іти.
А от глава української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю The Washington Post висловив сумнів у справжності російського диктатора Владіміра Путіна. Він зазначив, що питання, чи справжній це зараз Путін, залишається відкритим. Тож, взагалі, чи живий зараз цей диктатор?
Взагалі до нього в гості ходила. І мене, між іншим, пустили. Я, виявляється, вночі пішла до російського президента. Мене пустили, мене перевіряли там. Я бачила кабінет повністю все. І я перший раз бачила людину, яка не має думок, яка взагалі вміє так сформувати свою свідомість, що все пусто. Просто вони почали мені там щось інше пропонувати. Я кажу, я вас дуже прошу, йдіть з України і перестаньте нас вбивати. Для чого ви це робите? Я йому це все розказую, для чого? А він робить вигляд, що він взагалі нічого не знає. І просто людина настільки хитра, я не могла ні читати його, це просто людина, ну я не знаю, як пуста. І там нема з ким говорити взагалі. Я пробувала, як завжди говорити, мені там почали пропонувати, щоб я там відпочила, там якісь там вони мені процедури. Тобто вони робили все, що вони так роблять, ніби нічого нема. Оце дійсно, ну, я ще такого навіть не зустрічала, такої от хитрості цього всього. От. А потім на ще раз я, між іншим, так само зустрічалась з Зеленським, і я його бачила, щитувала, ця людина вже є, і думки, він живий. <laughs> Принаймні, тобто він не має зла цього, я не відчувала від нього ні зла, ні підступу ніякого, я не відчувала від нього нічого поганого. А там я не могла навіть нічого, там просто, і там попасти неможливо до нього. Він в таких, там все провіряється, ви собі не уявляєте, ну, просто якимось чудом мене пропустили туди. Вони, видно, відчувають, що я не маю ніякої загрози для нього. От, і я з ним говорила, там нема з ким говорити.
Провідник Ая ділиться сьогодні пророцтвом про Україну та запевняє, що перемога вже зовсім скоро.
Україна переможе ворога собі, в самому собі і у світі, стане прикладом для інших. Перемога дуже скоро, несподівана. Прокинетесь, буде перемога. Українці хороший люд, але був заплутався в своїх гріхах, ілюзіях, низьких енергіях, прелюбодіянстві, чревоугодія. Погрязли були, їм потрібно було пробудження і задати, хто вони. Є сила велика в українцях, вона пробудилась вже, хай вірять в свої сили, їх сила духу і волі. Хай стануть прикладом для себе і інших, інакше підуть, якщо не стануть прикладом.